Одну із дванадцяти пісних страв, яку можна приготувати на різдвяну вечерю, є мариновані грибочки. Що цікаво, гриби символізують подвійну природу Христа, а саме ніжка земне, шапочка божественне. Для того, щоб приготувати дану страву, вам знадобиться один кілограм печериць, дві морквини та дві цибулини. Печериці потрібно відварити протягом десяти хвилин у підсоленій воді. Морквинку потрібно натерти на терці, а цибулинку можна покришити кільцями або нарізати соломкою. І родзинкою страви є маринад. Для цього вам знадобиться пів склянки олії, сто мілілітрів оцту, грибна приправа, а також дві столові ложки цукру. Потрібно усе ретельно змішати та залити наші інгредієнти. Після чого потрібно все гарно перемішати і залишити у холодильнику на два дні. Далі страва готова. Смачного Різдва!